Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як приготувати сиру аджику, яка підкорила мою родину. Це дуже просто, швидко і надзвичайно смачно. Така закуска стане справжнім фаворитом на вашому столі. Поїхали! І так, для нашої аджики без варки потрібно три кілограми помідор, півтора кілограма перцю, корінь хрону, три головки часнику, перець чилі, звичайний солодкий перець, цукор і сіль і оцет. Все, більше нам нічого не потрібно. Зараз ми все перекрутимо, все додамо і аджика готова. три секунди діла. Так, я підготувала наш перчик, помідорки і все зараз ми даємо через м'ясорубочку. Тепер ще простіше. Додаємо сіль на свій смак. Ну, десь я зараз дам ось так. Цукор і оцет. Все в описі я укажу, скільки чого я додала. І ретельно перемішуємо. Тут аромати, щоб ви розуміли. Ну, в общем, голова вже кругом іде. Все, наша аджика готова. Ця аджика не псується. Це дуже смачно. Все, нічого більше не додаю, рецепт ідеальний. Все, розливаємо по баночкам. Цього робити не потрібно, але я баночки стерилізую. У мене стерильні баночки, щоб душа була спокійна. Клас, просто клас. Ага. Ось, дивіться. Просто гармонія смаку і так далі. Так, ось така смакота у нас з вами вийшла. Вкус просто бомбезний. Це смачно, нереально. Робіть обов'язково. Дякую, що ви були зі мною. Лайкайте, підписуйтесь. Далі буде ще багато, сподіваюся, цікавих та смачних відео. До зустрічі на новому смачному відео. Миру, щастя вам і всього найкращого.